Усім привіт! Це канал Мамина Помічниця і з вами Мальвіна. І сьогодні в нас дуже такий смачний, ситний та вітамінний салат, який готується дуже легко та просто. Він за смаком дещо нагадує нам салат оселедець під шубою. Тож залишайтеся разом з нами і давайте приготуємо його разом. Також, користуючись нагодою, хочу всім подякувати, хто вже підписався на наш канал. Дякую гарно за ваші вподобайки, за ваші теплі щирі коментарі. Ну а хто не підписаний, я запрошую, будь ласка, підписатися з дзвіночком, щоб не пропустити наступних смачних та цікавих зустрічей. І для нашого салату нам потрібно такі продукти. Зварений до готовності червоний буряк, цибуля, в мене червоного сорту, але можна брати звичайну білу, консервований горошок, консерва шпротів, але можна замінити на оселедець, сіль, перець за смаком і заправляємо салат звичайною соняшниковою олією. В першу чергу я нарізаю цибулю. Нарізаю її на таку невеличку соломку, і я хочу її обов'язково замаринувати. Так вона буде в салаті набагато смачніша. Перекладаю нарізану цибулю в миску, в якій буду заправляти наш салат. Розбираю руками, аби получилася у мене така якби соломка. Цибулю так якби злегка витискаю, аби вона стала більш м'яка. Добавляю лимонний сік, буквально там чайну ложку. Так само добавляю цукор, чайну ложку та сіль за смаком. Все, цибуля готова, відкладаю її в сторонку. Поки я буду займатися буряком, нарізати його, то цибуля добре промаринується. Бурак у мене таких середніх розмірів, тому я взяла дві штучки бурака. Нарізаю його соломкою, можна різати кубиком, але, як на мене, так набагато красивіше виглядає в салаті, коли вся нарізка получається в нас на соломочку. Перекладаю до цибулі Це вже другий бурячок в мене. І як бачите, наш салатик практично готовий. Добавляю в салат консервований горошок. На рахунок горошка, якщо ви не любите горошок, добавте консервовану кукурудзу. Також буде дуже смачно. Шпроти я просто подрібнила виделкою і добавила до салату. За смаком присолюю і добавляю чорний молотий перець. І заправляю наш салат соняшниковою олією. Ви можете заправити його або оливковою, чи кукурудзяною олією, на ваш смак та ваше бажання. Перемішую, і наш салат готовий. Дуже смачний та ситний. І подивіться, яка в нас красота. Салат можна їсти відразу, як ми його заправили олією, але краще поставити його в холодильник на декілька годин, коби він добре пропитався, і так він буде набагато смачніший. І якщо ви не любите шпроти, ви можете замінити шпроти на сардіну чи там на оселедець в маслі. Також буде дуже смачно і будь-який з варіантів ідеально підійде до такого салату. Його можна приготувати як на будній день, так само можна його приготувати на любе свято. Він ідеально підійде на любий святковий стіл. Тому я вам всім щиро рекомендую приготувати для себе та своїх рідних такий смачний салат. Дякую гарно всім, хто сьогодні з нами був на каналі Мамина Помічниця. Бажаю всім вам приємного дня та мирного неба, Божих благословінь і до нових наступних зустрічей. З вами була Мальвіна.